На ринок разом з чоловіком прийшла Єлена. Жінка каже, зазвичай скупляються за цим прилавком. Сьогодні взяли кавун та овочі.
Трошки де- е, ну, дорого, звісно, чим в тому ріки було. В цьому ріки, звісно, трошки по цінам кусаються. Ну, а так нормально. Ну, а що? Їсти ж хочеться, <laughs> вкусненьке теж. сто сто п'ятдесят. Так, персики там, арбузики, оце помідорчики. У цього мужчина завжди, оцього, у нього саме вкусно.
Вартість одного кавуна за кілограм – тридцять гривень, дині – сімдесят, каже продавець Михайло.
Кавун з Николаевской области, Ковалевки. Это домашний кавун, без нитратів. Шкурка тоненькая. М. Дыни тоже одного хозяина, тоже с Ковалевки. Сладкий, хороший, люди берут без обиды. В прошлом году оно было тридцать пять, потом на тридцать, сейчас началось с тридцати и уже підемо ниже. Люди уже брали несколько дней довольны.
Ціни знижуватимуться через погодні умови, каже чоловік.
Ну, просто жара така, чтобы они не пропали на поле, им лучше реализировать. Под реализацию дают и работают.
Порівняно з минулим роком ціни на сезонні фрукти та ягоди зросли, каже продавчиня Тетяна.
Ціни виросли із-за того, що були заморозки. Клубника дорогая, малина вот двести двадцать, клубника двести из-за того, что мало. Персик тоже дорогой, вот сто- сто пятьдесят, если в том году, допустим, семьдесят был, сейчас сто гривен, сто пятьдесят.
Попит на продукти не змінився. Покупці купують фрукти та ягоди, втім у меншій кількості, каже Тетяна.
Ну, є, звісно, кусаються, але люди купляють не так багато, як е, ті года, але все одно купляють. Сьогодні е, брали полтора кілограма на варення. Раньше мужчина в мене брав завжди п'ять-шість кілограм малины. В этом году взял полтора, говорит, досить.
Ціни на фрукти та ягоди зросли на тридцять відсотків та знижувати їх не планують, каже продавчиня. Богдана Будулуца, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.